У Кремлі, друзі, розділилися думки. Одні кажуть, що війна може закінчитися до кінця двадцять п'ятого року, інші кажуть, не поспішайте. Не вірте росіянам, ви про це добре знаєте, чому вони це роблять, скажу від себе. Для того, щоб показати, типу, ми готові до чогось. І вони дійсно зараз в переговорному процесі дуже задоволені і тішаться від цього. Помічник глави Росії Юрій Ушаков не виключив завершення війни до кінця двадцять п'ятого року. Водночас Пєсков каже, ні-ні, навряд чи це станеться. Відповідаючи на запитання про ймовірність завершення війни цього року, Ушаков дослівно сказав: хотілося б. Це саме той Ушаков, який розмовляв із Віткоффом. І при цьому Пєсков назвав передчасними заяви про те, що Росія близька до мирної угоди. Він висловив упевненість, що в різних країнах, зокрема в США, буде багато людей, які намагатимуться зірвати мирний процес. Ми його намагаємося не зірвати, а відкоригувати, щонайменше додаю від себе, тому що ті забаганки, які ви висунули через Віткоффа до України, ну вони справді дуже нам шкодять. Заступник глави російської ем зе ес Рябков підміняє сьогодні Лаврова. Лавров, певне, відпочиває або приймає чергову дозу ліків. Людина похилого віку, хоча людину назвати його складно, і каже Рябков, що Росія не готова публічно обговорювати деталі мирного плану, який стосується, друзі, врегулювання війни в Україні. І каже, ми не готові обговорювати деякі деталі того, що відбувається, в тому числі різні версії цього мирного плану публічно. Зрештою, каже, необхідний час і увага для того, щоб продовжився процес діалогу. І справді його коментар доволі обережний. Я, до речі, його розмістив у себе в телеграм-каналі. Перейдіть, перегляньте, хоча це і росіяни, важко їх слухати, особливо заступників Лаврова, але повірте, ви не пошкодуєте. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Водночас Рябков привітав американські зусилля з пошуку мирного врегулювання. Вони дійсно послідовно з самого початку обрання Трампа на посаду вдруге підтримують Трампа, але, каже Рябков, поступок з нашого боку не буде. Ми будемо наполягати на тих умовах, які прописані були давно, але конкретно він не говорить, де прописані, ким прописані, як прописані. І я дійсно не виключаю, що зараз йде дискусія про те, якою ж фінальною може бути угода для досягнення згоди про замороження війни, припинку вогню, припинку бойових дій. Бо, як каже Дональд Трамп, це ж є поступка з боку Росії, коли вони не будуть продовжувати війну і не будуть захоплювати нові території в Україні. Ну, направду, друзі, як гірко б це не визнавати, але так це сьогодні виглядає. Мають на меті наші західні партнери і Європа, і Сполучені Штати Америки замирити, притишити Путіна, аби він таким різким не був і не продовжував війну в Україні. І для багатьох буде це справді виглядати як успіхом. Ну, врешті-решт, українці дуже стомилися від війни. Головне, щоб потім вона не відновилася. Про гарантії безпеки європейці вже починають говорити, точніше продовжують. Конкретики дуже мало, а от видання Bloomberg пише про те, що в їх розпорядженні є не лише телефонна розмова Віткоффа та Ушакова, а й в тому числі Ушакова та Дмитрієва. Саме тоді вони спілкувалися про план, який вони передали Віткоффу. І в цій розмові, в цій стенограмі, яка злита Блумбергом у ЗМІ, йдеться про підтвердження факту передачі Віткоффу мирного плану з Росії. Ну, в принципі, нічого екстраординарного, але, друзі, ще раз вам скажу, абсолютно немає значення, чи цей план готувався в Росії та передався Трампу, чи він готувався спільно в Росію та Вашингтоном, а потім передався до Вашингтону. Це той план, який підтримує Дональд Трамп, і він дійсно в великій мірі відстоює інтереси Росії. Але не вважав би цю рамку, яка опублікована в ЗМІ, фінальною версією, тому що процес переговорів триває.